І знову всім привіт! Сьогодні 22 лютого, а 4 січня ми збирали гриби. Останній раз. Я їх гарненько понакривав. Тут все приникано. І зараз ми будемо їх відкривати і дивитися, чи вони підросли. Так, Валюша, дивися. Я отут все це накрив. А зараз треба тільки отак. Хоп.
Я думала, що вже немає.
Дивіться, красота яка. Є, вони стали, можливо, трошки й більші.
Та нічого, зараз холодно.
Ось. Є ці гриби.
Давай я буду знімати, а ти різати.
Які краси. Так, Валюш, може ти будеш різати.
Ні, я
Дивіться, є ж вони, ця красота тут. І ось тут самі шедеври це отут.
ні. Я буду знімати. Я палку буду триматися.
От так. Є вони ось, ось. І навіть ось. Валя каже, вона буде знімати, а я буду різати.
Ножика міняємося.
Тому так, я нарізаю, а Валя знімає.
Ручку підняла, диви.
Ось вони є. Так, пробую вирізати. Вони дуже такі класні. Ножа засунув. Не знаю куди. Хоч один кущик вирізати, щоб подивитися. Ось дивіться. Оп. Та й не краса. Дивіться, супер. От такі вони. Дивіться, що тут. Я легесенько забрався. Я навіть не знаю, як його зрізати.
Вирви.
Тут просто можна попробувати просто вирвати, тому що пень уже старий. Опа.
Побачиш.
Дивіться. Може, поступив трошки по-браконьєрськи, але ось. От тобі на силу корзинку.
Я взяв маленьку корзинку.
Взяв малу корзинку. Ось які грибочки. Сьогодні 22 лютого, і ми знову прямуємо до нашого пеньочка подивитися, чи там є грибочки. Оскільки підписники писали, що пішла друга хвиля грибів. Тому ми з Валюшею зразу прямуємо, щоб перевірити, чи дійсно є грибочки. Як ви думаєте, є гриби чи нема? Дійшли до цього пеньочка і подивіться, їх уже видно.
Ух, я їх бачу. Ой, хтось уже їх тут лазив.
Хтось уже пробував розкривати навіть. Є грибочки, друзі. Ой, які класні, подивіться.
А вон там подивись.
Ох, які гливочки. Супер. Такі вони темненькі тут, але вони свіжі.
Давай я буду знімати, а ти різати.
Клас. Зараз я вам покажу ще. Валюша сьогодні оператором, але треба ж подивитися, яка вся краса. Дивіться. Ого! Оце то да. Валь, подивись. Подиви, яка краса.
Ага.
От тут вони шикарні. Подивіться, яке кубло.
А диви за цим. Тут, де були ці здорові.
Клас!
І тут виросли, бачиш?
А тут було багато маленьких таких, як комашки.
А он з того боку там є.
А вони, дивіться, які.
Чуєш? З того боку там є оці маленькі.
Так, дивіться, ох, клас, є. Оце золотий пеньок. Він родить тут кілька разів на рік. Я ще покажу з цієї сторони.
Ось заліз я вже в цю сторону.
Ти вже бачиш там в тріщині?
От Валюшка заглядає. <laughs> Каже, в тріщині, дивіться, яка краса.
Ось тут туди.
Но самі кращі це, звичайно, тут. Такі красиві. То, мабуть, наші ще. Ось дивіться, які вони тут красиві. Оп, от. Яка краса. Клас. Оце то клас. Валя зразу нарізає.
Ну чуєш, бо ти оце граєшся.
Молодець. Не отходя від каси. Дивіться, і тут ще є.
Вниматель. Так, все, на.
Ось, клас.
Тобі ножика.
Так, ну тут, звичайно, класнючі.
Корзиночку тобі.
От. Подивіться, які вони гарненькі. Так, зараз ми виріжемо, побачимо, скільки є. Зрізаю. От раз. Ось дивіться, хоп-хоп. Раз. Свіженькі. Будь здорова.
Не.
Так, і оце кубло спочатку зріжу. Воно таке дуже шикарне. Да, тут буде що поїсти. Зараз я... Тут пляшка ще якась.
Я залізу сюди, як це без мене.
Ти що, зараз побачиш, яке тут воно шикарнюще. Якось тако, отако, отако. Не можу. Отаку якось. О. О, видно їх, хорошо?
І тебе видно хорошо.
Клас. Отако. Раз. Бачиш, дуже класні.
Ти маленький, може, хай росте.
Ще лишаю, да. Ще залишимо маленькі. Вони, звичайно, ще підростуть, тому що морозів немає. Пройшло 1,5 місяці, як ми тут були. Сьогодні 22, а було 4. Раз, клас. Так.
То ти малу корзину опять взяв?
Опять мала корзина, вона нормальна, цей раз де добре. Так, вирізаю. Оці тут я опять треба буде їх отак просто.
Ну, да, рви їх.
От, тому що вони там всередині, їх багато. Я того разу лишив грибничку. От які.
І який це гарний молодий.
Просто класні.
Я тебе з ними. Ой, який ти гарний на фоні грибів.
То почекай. Зараз я зріжу. От попробую таку вирізати. Не виходить так, як я хочу. Вони просто там всередині і все.
Ну.
Ну не хоче, то не хоче.
Ну.
Не можу вирізати, вони там якось цікаво заросли. О, бач, з пеньком.
Угу.
Але красиві такі.
Угу.
Такі вони вішаночки. О. Маленькі ще лишаю, вони ще точно виростуть ще.
Хай ростуть. Там трошки
Так, все, поїхали далі. Нас ще лишилося 2 місця.
Давай.
І тут буде якраз де повна корзинка. Оці раз. Яка краса. Оп. Сюди, ось вони.
Що за патик?
Перший сорт. Класні. Грибульки. На патичку такому, на ножці. Раз. Ага.
Золотий пеньочок, точно золотий у нас він. Він нас годує цілий рік.
Два рази тільки їсть, ну що ти вже?
Ну, два рази, але два рази це вже в цьому році тільки. Так, закриваю, хай собі ростуть. Так, грибничку прикидай. Так, і нарешті останній. Хто ж знав, що вон такий кущ буде там внизу. Зараз я. Ого. Олюш, тут.
Він на патику.
Да, я поняв. Я вирізаю отак. Раз. Дивіться. Які ножки. Класні. Бач, вони такі. Диви, шикарні. Оці ножички такі. От. От які вони. Класні. Все. От і знов корзинка грибочків.
Тут прикладе.
Так, закидаємо, бо пеньочок коло самої дороги краще прикрити. Прикрити, і грибочки будуть не пошкоджені.
Пахне.
Ось і все. 2 хвилини і повна корзинка грибів. Не відходя від каси. І Валя довольна, і я. Друзі, дякую всім за перегляд. Гарних вам грибних таких походів. Бажаю, друзі, всім мати такий золотий пеньочок, як біля нашого ставочка. Також хочу подякувати своїм підписникам, які мене вигнали з хати, щоб я шукав гриби.